Але якщо відкинути ці інфантильні розмови і залишити тільки функціональну сторону розподілу, а де елементарно місце Райґара в такій парадигмі сприйняття? Як давати йому оцінку, якщо на той час не було з чим порівняти? За мірками Гова, який вийшов значно пізніше, за мірками першого D M C, ігровий процес якого був достатньо відмінний. От я краєм ока глянув на ігри від Sega того періоду, вони мають спільні риси із обома так званими напрямками, та суть їх теж різниця. Натхненність ким їм приписувати? Будемо вигадувати нову ланку розвитку, черговий ідол-орієнтир, а що по фромах?
Nope, nope.
О, так, на що воно схоже? Бачите, Райґар разом з цими іграми самим своїм фактом існування ставить під сумнів обставини сприйняття слешерів, різні рубанини екшн-пригодницьких ігор чи action character games. Насправді, стосовно цих визначень мені щиро байдуже, яке користати, бо на диво тут ми просто танцюємо з бубном навколо назви та що дивовижно маємо чітке розуміння, про що говоримо. Специфіка Райґара в тому, що він багато в чому все ж відповідає тим споживацьким стандартам, які й близько не сформувались на час виходу гри. Різниця в часі відносно виходу D M C один не така вже й значна, але фундаментально гра достатньо схожа на неї в основі того, що пропонує, і достатньо відмінна в своїх деталях, щоб забракувати претензію у копіпасті. Справа не в натхненності, а в схожості підходів до розробки і дизайну, цілях, які ставлять собі творці, і...
Я не буду далі розвивати цю тему.